Всім привіт! З вами Ліза і я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде на каналі мій другий в'язовлог. Покажу вам роботу, яку я продовжую з попереднього тижня, також новий проєкт. І якщо вам це цікаво, бажаю всім приємного перегляду.
Привіт-привіт! Сьогодні понеділок, 26 вересня, починаю новий в'язальний тиждень. І продовжую я, точніше, можна сказати, з цим жилетом. За попередній тиждень непогано пров'язала. Мені залишилося дов'язати спинку і зробити обв'язку по проймам і горловину. Тому я повішу маркер десь ось тут посерединці, щоб було видно більше прогрес. І буду в'язати. Але це не єдиний проєкт, буде в мене ще один проєкт, який я хочу почати теж сьогодні. Буду якось розподіляти час. Ось такий в мене є зразочок. Сестра попросила мене зв'язати светрик для її собачки. І знайшла декілька вже майстер-класів. Буду в'язати, напевно, що лицевою гладдю, тому що це перший такий виріб. Це буде в нас реглан зверху вниз, цільно в'язаний, без швів. І я хочу <laughs> пізніше зв'язати собі светр таким способом. Ну, звичайно, там для собак свої нюанси, тому буде в мене такий от цікавий досвід. Ниточки мені ці віддали, я не знаю, що це таке саме, але тут є вовна в складі, такий товста ниточка і тепленька. І спиці в мене будуть номер 5. У мене щільність в'язання я вже порахувала в 10 сантиметрах 16 петель. Ось така виходить, і я думаю, що в принципі нормально, воно не надто рихле, хоча так начебто світиться, але повинно бути тепленьке. От, так що починаємо і завтра вже зустрінемось, подивимось, будуть результати, не будуть результати. Зараз давайте причіплю маркер в цей ряд, де зараз у мене є ось виворітну якраз петлю. Ось таким чином. І будемо в'язати. Па-па! Сьогодні 27 вересня, вівторок, і давайте покажу свій прогрес за вчора. Ось найбільший прогрес буде в цьому виробі, тому що вчора я його ще не почала навіть, вірніше починала тільки. Це буде светрик для песика, для собачки. Ось так вже виглядає. Набирала, я починала в'язати на вкорочених спицях, дуже зручно. Тут 60 петель в мене було резинка, і дуже зручно було в'язати. І потім вже я поступово перейшла на звичайні спиці. Відео про ці набори в мене є вже на каналі. Давайте покажу вам трошки ближче. Резинка.
Потім спинка не в'язалася, а на животі робився росток, тому що грудка собаки досить таки широка, щоб нічого не перетискало. Тут просто лицева гладь, ось так виглядають регланні лінії, рукавчики, так, щоб петлі не злетіли. І на спинці також ці регланні лінії. Це точки розвороту, трошки їх помітно. І посередині в мене буде жгутити, я відділила маркерами цю область. Ось так. І майже весь час вчора я в'язала цей светрик. Потім мені вже стало нецікаво після того, як я зробила реглан повністю, і збільшень вже не було, просто по колу в'язати. І я трошки зовсім пров'язала жилет, а тут невеличкий прогрес. Ну і побачимось в наступних включеннях.
Вівторок, 28 вересня, і побачимо прогрес. По маленькому проєкту тут немає в мене змін, все так, як і було. Після того, як вчора вам показала, не в'язала його. Так, і ось тут, де ми з вами вішали маркер, і вчора я дов'язала вже до місця, де в мене буде горловина по спинці, відділила ці петлі, мені треба скоротити, і тут уже я почала вив'язувати цю частинку, просто не знімала на ниточку, погано видно. Я вже, напевно, дов'яжу цю половинку і потім перезніму те, що залишиться на ниточку, і оцю серединку також. От, не дуже зручно, але не було часу цим займатися. Ось так зараз виглядає жилет. І в мене <clears throat> ниточок мало вже оце з цілого моточка. Ось тут я приєдналась, так, десь, де я приєдналась? А, ось тут я приєдналась, правильно, де я почала <clears throat> убавки. І він закінчується, не знаю, можливо, навіть мені не вистачить, щоб повністю обв'язку зробити. У мене ще залишок від одного моточка залишився. Ну і побачимось в наступному включенні.
Продовжую свій в'язовлог. Сьогодні четвер. Завчора я показувала вам ось десь в цьому районі, дов'язала тут, перезняла тут, дов'язала тут, зробила плечові шви. Спинка тут трошки довша, ніж перед, і за того так і виходить. І вже підняла сьогодні петлі і почала обв'язку пройми резинкою 2х2, такою самою, як у мене була ось тут. І хочу спробувати закривати фабричним методом, голкою. Один раз я пробувала, в мене не вийшло. Ну, не сподобалось мені, я заплуталась і Закрила звичайним способом. Спиці це в мене номер 3,5 або 3,25, точно не знаю, бо на них не вказано. І це ті самі спиці, якими я в'язала цю резинку. Вирішила ними ж продовжити. З ниточок все, що в мене залишається, це ось цей залишок. Я в'яжу зараз з нього тут і хочу вже сьогодні зробити, бо завтра п'ятниця, якщо не вистачить, піти в магазин, бо цей відділ у нас суботу-неділю не працює. Так, і по другому проєкту трошечки я в'язала тут. Ось як тут краще показати. Можливо, по цьому жгуту буде помітний прогрес. Ось стільки. Ну, це спинка, вона коротша йде, а животик я порахувала тут ще 4 ряди, і тут я зніму петлі і буду помаленьку зменшувати, тому що животик іде вкорочений, а спинка вона трошки довше йде, і потім буде таким овалом, ну, заокруглене. Ось, вже буде швидше в'язатись, але максимум зусиль я зараз буду на жилет, щоб його вже скоріше закінчити. Привіт! Сьогодні п'ятниця, 30 вересня, і я з вами з новим включенням покажу свій прогрес за вчора. Невеличкий він, дов'язала я обв'язку по проймі ось цій і закрила петлі фабричним способом голкою. Дивіться, який красивий край вийшов. Ці всі ниточки вони потім заберуться. Мені дуже сподобався, і я знайшла дуже такий простий і зрозумілий майстер-клас. Як кому цікаво, то посилання я залишу під відео. Швидко, потім вже, да, як ти зрозумієш принцип, алгоритм, весь час одне й те саме повторюється. Мені дуже сподобалось, тому що коли я пров'язала, і в мене це все ще було на спицях, мені здавалося, що занадто багато петель, і вони будуть потім таким <laughs> воланом іти. Але коли закрила, виглядає так, як, в принципі, я і хотіла. І в мене дуже мало було ниток, я вам показувала. Ось почала я другу пройму, підняла петлі, і ось це все, що в мене залишилось. Тут я пров'язала 7 рядів, а перша 10 рядів. У мене вже тут є, до речі, один вузлик, і прийдеться приєднувати ще ниточку, а пройма досить таки широка, відкрита. Якось треба буде це все сховати, бо не хочеться перероблювати. І вже сьогодні я докупила ще один моток.
Ось цієї пряжі Alize Lana Gold, колір 200. Коштує вже вона в магазині 95 гривень. Ну, в принципі, можливо, невеличка відмінність буде, але нічого страшного, це вже буде в мене отут обв'язуватись. Хочу подивитись готовий результат, тому що вийшов він трошки ширший, ніж я очікувала, і трошки більша ця пройма вийшла. Хоч я все в'язала по майстер-класу, я вже зрозуміла, якщо хочеш повторити якийсь виріб, то треба точно таку пряжу брати і попадати, обов'язково в'язати зразок, попадати в щільність в'язання. Ну, дуже б хотілося за суботу-неділю все-таки закінчити. Я хотіла до кінця вересня, але бачу, що ні, тому що є інші справи, крім того, щоб в'язати. Але на в'язання теж на своє хобі я стараюсь виділяти час якийсь. Так, і коли в мене закінчилась нитка, я трошечки <laughs> зайнялася своїм другим проєктом, це светрик. Ось так виглядає це перед. Тут я вже зняла на ниточку, тому що перед буде трошечки вкорочений. І буду зараз починати поворотне в'язання. Ну, точніше, ні, зараз я буду продовжувати жилетку, а це вже буде, коли мені там трошки набридне. І ось така вже коса виходить по спинці. Тут теж вже, ну, начебто, і небагато роботи, бо вже піде швидше зараз в'язати поворотними рядами. Ось так виглядає. Рукавчики теж тут недовгі, тут після ось цього, що вив'язано, тільки резиночка, 7 рядів, от як на шийці. І теж я буду пробувати закривати голкою, бо мені сподобався цей спосіб, хочу потренуватися, щоб воно так автоматично виходило. Поки що все. Будуть наступні включення, побачимось. Сподіваюсь, вам вже готову жилетку показати. Ну, не будемо загадувати, як буде. Нове включення. Сьогодні неділя, 2 жовтня. Вчора, здається, я не знімала, я вже не пам'ятаю. І ранок показую вам результат за п'ятницю і за суботу. До речі, сьогодні День вчителя, і якщо серед моїх глядачів є вчителі, хочу вас привітати з професійним святом. Дуже важлива робота. Бажаю всього-всього найкращого. І давайте подивимось, я вже не буду знімати пізніше, сьогодні закінчу цей влог. Светрик для Міри я не в'язала. Подивимось, як виглядає жилет трошки ближче. Ось так оформлена горловина. Мені дуже подобається оцей фабричний край, закриття голкою. Дуже-дуже класно. Я закривала пластиковою голкою. І хочу, вона трошки гнеться, мені було страшно деколи, щоб не зламалася. Хочу придбати металічну, може хтось має посилання, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось ці петельки, бачите, не дуже рівні йдуть, але, думаю, після прання, можливо, буде краще. І, в принципі, залишилось мені поховати ці всі ниточки, їх багато. Ось тут мені не подобається, що аж два вузлика в мене треба якось буде теж сховати. І буду прати, сушити, і вже вам покажу, напевно, в наступних влогах примірку. Зараз це дуже широке, якось сидить дивно. Ну, я міряла так, знаєте, на піжаму треба буде поміряти з якимись вузькими джинсами, я думаю, буде краще виглядати. І якщо дивитись результат за тиждень, то починали ми в понеділок от з цього місця, де маркер стоїть, цю спинку, і плюс ще обв'язка пройм та обв'язка горловини. Тут, в принципі, трошечки, бачите, наче відрізняється колір, бо я докупала ниточку, так і покажу ще скільки залишилось. Досить багато пішло на ось цю обв'язку. Швидко в'яжеться, коли просто по колу, а от коли тут піднімати петлі, це так трудозатратно, закривати ось ці петлі голочкою теж так щось прилипло, теж це досить довго. От, тому за цей тиждень не такий великий прогрес, як за попередній, але, бачите, десь, ну, так, 2 тижні пішло, щоб зв'язати цей жилет в мене. Ну, це при тому, що не весь день я не сижу, тільки і в'яжу. Давайте покажу, що залишилось з ниток. Ось така кількість десь. Ну, це десь півмотка, я думаю, пішло сюди. Не знаю, на шапочку дитячу вистачить чи ні. Як ви думаєте, напишіть. І сьогодні я вже буду більше відпочивати, буду займатися цими роботами, да, закінчити ці всі ниточки, заховати. І якщо залишиться час, то вже пов'яжу светрик для Міри. І зустрінемось ми вже тоді наступного тижня. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па!